Мы собираемся делать «Ураган-1М» в калибре 300 и 600 миллиметров. Почему, спрашиваю? Потому что наши друзья-соседи, и которые соседи, но не друзья, далеко шагнули в этом деле. Китай. 300-миллиметровая система, дальность 160 километров. И есть последняя разработка 400. Северная Корея 300 миллиметров, 200 километров дальность и до 600. То есть до 400 при калибре 600. Ну и у Украины, черт возьми, есть Ольха. Она лупит на 200 километров, имеет газодинамический пояс управления. То есть, по идее, она может даже работать как зенитная ракета, если только у нее головка самонаведения есть. Ну, а про братьев белорусов чего говорить? Они совокупно с китайцами залепили полонез в 300-миллиметровом калибре. Вот в 2017 году показала на испытаниях дальность 300. Так что, ребята, малость отстаем. Придется догонять.
Я думаю, что флот, конечно, будет все время стрелять. Там беспилотники летят, от них надо отстреливаться. Конечно, ПВО флота, оно и на кораблях будет работать. Но то, что российского флота как оперативного механизма на Черном море нету, не физически нету, а нету с точки зрения его реального боевого присутствия. Я думаю, это факт. Ну, вспомните, как с чего все начиналось. Остров Змеиный, помните, который героически наши морские пехотинцы взяли? Где это все? Где это так называемый контроль за сделкой, продовольственной сделкой, когда все суда Украины досматривались, в том числе с помощью нашего флота? Где? Сейчас украинский торговый флот возит это оружие в любых количествах, сколько хочет. Еще год назад этого не было. Ну ведь год назад еще оружие НАТО на Украину через морские суда не привозило. Сейчас привозят. Где флот? Его нет. Это действительно победа врага. Ну это просто факт. Факт победы врага. А то, что корабли где-то там остались, где-то в Севастополе стоят или в Новороссийске, ну, наверное, стоят. Ну как это вообще? Их нету с точки зрения стратегической боевой единицы. То есть они не контролируют Черное море, понимаете? Это факт поражения. И это поражение в этом, его надо принять. Как вот мы приняли поражение по Херсону, сдали Херсон, да, Херсон был наш. Так и это факт просто. Другое дело, что мы сразу говорили, что так будет. Еще до того, как когда этот флот был победоносный на Черном море, остров Змеиный брал и все, что хотел, делал, готовился к десанту в Одессе. Сразу говорили, не будет этого. Потому что враг сильнее нас не в ядерной сфере в десятки раз.
Какой бы ни был героизм, героизм на героизме десятикратное превосходство или двадцатикратное не вытащишь. Необходимо превосходство или равенство техническое, равенство в вооружениях, в их количестве. <clears throat> Тогда героизм будет решающим перевесом. А когда у вас нет этого равенства, и Путин правильно, и Медведев правильно говорили, НАТО победить нельзя в обычном смысле. Не случайно Владимир Путин основное усилие предпринимает не для того, чтобы появились второстепенные суда, а чтобы появились действительно стратегические подводные лодки, стратегические ракеты, вот о них все время говорят, потому что они победа, а не штурм Волновахи.
Це, перш за все, удар по впливу Росії на територіях, які вона намагається там поширити свій вплив, в тому числі в Африці. Тобто це не просто там демонстративне знищення якоїсь кількості, хай невеликої кількості найманців російських, а це саме удар по російському впливу і зменшення російського впливу в Африці. Тому що ми бачимо, що Путін, він намагається поширити свій вплив на певні території в світі, куди тільки може досягнути, і так, оскільки там в Африці, ну, нема серйозного впливу якихось інших країн, то він намагається залізти туди і звідти отримувати якісь ресурси, в тому числі там алмази, діаманти, золото, ще що-небудь. І от удар саме по іміджу Росії, це іміджовий удар, і це удар саме по впливу, по впливовості росіян на інших континентах. Звісно, що ця інформація, вона розтікається по світу і для інших країн. Це показує те, що насправді Путін не такий сильний, як все це показується, що ЧВК Вагнер не такі сильні, як вони намагаються це удавати. Тобто це, перш за все, іміджовий удар, тому що, ну, реально вважати, що 20 там знищених вагнерівців і кілька полонених – це великий успіх, ну, це некоректно. А от в іміджовому плані це саме такий сильний удар. Ну, друзі, вагнерівці – це структура російської розвідки.
Інструмент.
Да, ну, вона може називатись вагнерівцями, там, не вагнерівцями, ще якось там. Немає значення, як вони називаються. В Афганістан колись їхали радянські трактористи допомагати Демократичній Республіці Афганістан. Пам'ятаємо, чим це закінчилося. Тобто це можуть бути такі структури, які використовуються розвідками для поширення свого впливу. Тобто головне це не ім'я там Вагнер, так? А головне це те, що там була російська присутність, військова присутність, і саме удар був по російській військовій присутності на певному континенті, на певній території. Ну і ця ж присутність не обмежується якимось загоном там у сотню персоналу. Звісно, що ця присутність, вона набагато більша, і, відповідно, шкода, це, скоріше, знову ж таки, завдяки поширенню цього відео, цієї інформації, вона досить, скажімо так, саме іміджовий характер має. Ну, насправді там структур набагато більше російських, і вони там діють досить активно, захоплюючи досить великі території. І таким чином російський вплив, він досить великий там.
Ну, наскільки вся ситуація, маленька, маленька ситуація буде впливати на загальну картину, ми будемо дивитися. Але добре, що таке відбувається, що йде, скажімо так, посунули трошки росіян з цієї території. В будь-якому випадку якесь фінансування, яке йшло на Росію, на міжнародні ринки з цих територій, воно зменшилось. Ну, оскільки воно зменшується, ну, це вже добре для України. Знову ж таки, тому що там відбувається захоплення певних ресурсів, ці ресурси йдуть на фінансування війни. Тобто, в будь-якому випадку це корисно для нас. Ну, звісно, якщо працює російська десь розвідка, то це не значить, що там не може працювати ще й українська розвідка. Абсолютно логічно, що там присутні і мають бути присутні українські розвідники, військові розвідники, це є парафія, і вони мають там, ну, і слідкувати за російським впливом, зменшувати його, інструктувати і так далі. Це їх робота. Там, де є російський вплив, там має бути і український вплив. І цей вплив поширюється не лише на Африку, цей вплив так само має поширюватися на всю територію Російської Федерації, на всі інші території. Ну, у випадку, наприклад, якщо ми маємо справу з Іраном чи Північною Кореєю, то звісно, що туди українській розвідці важкувато було б досягнути. А от африканський континент, як поле протидії російській розвідці, ну, досить, досить нормальна територія і досить слушно, що там будановці проводять певні заходи по протидії російській розвідці і російським військовим структурам. Тому це досить ймовірна ситуація, і тут немає ніякого нічого дивного у цьому. Так має бути. Ну, взагалі росіяни мають розуміти, що українська військова розвідка, вона досить активно діє і діє в тому числі на території Російської Федерації. Це вони отримують і зарплатню, і все інше, тому що це їх робота, це робота наших патріотів. Ну і відповідно, скільки є там агентів Буданова на самій території Росії, це одному Буданову навіть невідомо. От. Тому не лише Африкою єдиною, всюди є агенти Буданова. Треба про це розуміти. Ну, можливо, але ну, що це могло бути? От давайте уявимо собі, як би це відбувалося. Звідки російська військова розвідка могла узнати про якісь плани Буданова чи про плани української розвідки щось змінити на території Російської Федерації? Що це могло бути? Ну, звісно, що це перш за все агентурна розвідка, і якась агентурна інформація потрапила до російської розвідки і стало їм відомо про підготовку якоїсь акції. Ну, давайте уявимо собі, що б це могло бути. Ну, давайте от більш такі, ну, реальні, приближені до землі версії. Наприклад, запідозрили в розвідці, наприклад, про те, що є десь джерело витоку якоїсь інформації. І треба це джерело витоку якось виявити.
Ну, звісно, що в такому випадку запускають якусь утку, якусь качку, от, дезінформаційну, дивляться, де вона вилізе. Причому таких качок може бути кілька. Ну, наприклад, запускають там Івану, Петру і Федору три різні інформації. Одному кажуть, що покрасити Кремль в жовто-блакитний колір, другому, що тільки мавзолей Леніна в жовто-блакитний колір, а третьому кажуть, що увіткнуть зверху на зірки, пощеплять жовто-блакитний прапор. Ну окей, три інформації запустили. І, звісно, дивляться, яка інформація виплила. Виплила інформація про те, що будуть вставляти прапор Леніна прямо там в мавзолеї. Ну окей, і дивляться, хто зрозуміло, що це не Іван, не Петро, не Федор, а Серега з сусіднього відділу. От, злив цю інформацію. От. Ну а те, що росіяни відреагували таким чином, не ТАСС уполномочен заявить, а цілий міністр оборони уполномочен позвонить Ллойду Остіну, ну от так от виплила ця інформація. Тобто це могла бути просто така контррозвідувальна інформація, операція, яка виплила на такому рівні. Досить слушна, ну, скажімо так, абсолютно реальна ситуація, іноді так буває і так робиться.